Гуляючи по Чернігівській землі, часто бачу по це питання, чому так важко захопити Чернігівську область. При наявності в Україні достатньої кількості артилерії, як ви вважаєте, чи легко було б штурмувати, проходити російським окупантам ось таку ось місцевість, якщо, яка була б там не п'ять кілометрів, не десять, а тягнулася сотні кілометрів, ось така місцевість. Настільки реально штурманути, якщо переправа зразу знищувалася б. Тому Чернігівську область дуже зручно захищати при достатній кількості нормальної зброї. Вона є, по суті, природнім бар'єром для того, щоб захиститися від кацапської нечисті. Ось багато хто питає, як в Чернігівській області виглядає природа. Ось так виглядає природа. Дуже вдало у нас розташовані різні природні перешкоди для того, щоб захищатися від кацапні. Головне — достатня кількість зброї. Ну, кацапи, в принципі, це у двадцять другому році перевірили на своїй шкурі, втративши тут величезну кількість людей, техніки, ресурсів. Це, до речі, річка, яка зараз дуже обміліла. Коли тут багато води, вода доходить аж сюди, все заливається водою, і все робиться взагалі не то, що непрохідним для людини, а навіть ем, тут спецзасобами не дуже легко її подолати, тому що крім води тут повно болота. Все грузи моментально.